Хочеш зміцнити імунітет? Не роби цю помилку, не біжи галопом в аптеку купувати вітаміни, щойно ти захворів. Цим ти можеш собі, до речі, нашкодити. Твій організм не дитячий садок. Тут немає тарілок для хороших і поганих. Ти щось поклав собі до рота, і його отримали всі ті, хто захищають тебе, і ті, хто повільно, але впевнено тобі шкодять. Це як поливати свій город. Ти хочеш, щоб виросли овочі, а поряд виростають і бур'яни. Ти будеш лише витрачати зайві гроші, якщо не виполиш ті внутрішні бур'яни. Отже, спочатку чистимо організм, а потім наповнюємо його потрібними нутрієнтами. Це і є грамотний підхід до твого здоров'я і до гаманця, до речі. Тепер я також уже роблю саме так, не користуюся аптечними таблетками, вони мені не потрібні і, до речі, не хворію. Навіть після онкології до мене тепер не пристають віруси, бактерії, а якщо потрапляють, то швиденько покидають мій організм. Якщо хочеш так само, пиши мені в приват або в коментарях, і я дам тобі розуміння цієї правильної, перевіреної, дієвої системи.